Чого ви так далеко сіли?
Сідайте де всі. Тут немає ніякого офіціозу.
Може, кави чи чаю комусь?
Сідайте де залиш, може, там. Да. Ну, будемо почнемо, да?
Так.
Да, мене звати Олександра Матвійчук. От я очолюю організацію Центру громадянських свобод, а ми займаємося питаннями захисту людей, які ув'язнені у зв'язку з російською агресією вісім років. І на початку, я не знаю, чи всі один одного знають, давайте представимося.
Наша кума, сестра, от, знаходиться в полоні. От, Вікторія, шостий місяць, да, Вікторія Андруша.
Шостий місяць.
Отец мой проживал в Гостомеле на въезде в Бучу, и в, ну, они попали в оккупацию, там э, они стали цивільними полоненими.
Мене звати Ольга, мій чоловік, брат і друг майже шість місяців, сім місяців знаходяться в полоні.
Не тільки адвоката.
Люди розказували мені дуже страшні історії про те, як їх били, гвалтували, забивали в дерев'яні ящики, як їм пускали струм через геніталії, як їх змушували писати власною кров'ю. Одна жінка розказувала, як їй намагалися вийняти око ложкою. Одна людина сказала, що постійно чує звук скотчу, бо там, де її тримали, людей спочатку замотували в скотч, а потім били. І ти, як правозахисник чи правозахисниця, робиш все для того, щоб захистити людей, витягнути їх з полону, щоб їх не катували, щоб їм надавали медичну допомогу, щоб вони дожили до моменту звільнення.
What have you done? What have you been able to do over the years?
Uh, last eight years we work in several directions. The first direction, we promote reforms, democratic reforms in our country. Uh, second direction, we are helping victims of the war and we documenting war crimes. And third, uh, we are very active on international arena. У мене завжди був якийсь такий поклик до утвердження справедливості. От для мене це цінність. Під час Революції Гідності я була координаторкою ініціативи «Євромайдан СОС». Ми відкрили сторінку в Фейсбуці, швидко зареєстрували. І, на мій превеликий подив, це стало працювати просто на очах. Нам, нам відразу почали дзвонити. А ми, ми просто пропускали через себе тонни болю. Виклик, який, якому, над яким ми вже працюємо, да, оцей негативний наслідок, його пропрацьовуємо, це психологічне вигорання. Це теж ризик нашої діяльності, тому що е, ми зараз працюємо з болем і працюємо в різних формах. Під кінець цих трьох місяців у нас було шістнадцять тисяч запитів про допомогу в нашій датабазі. І, власне, перший матеріал, який отримав Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, це було якраз матеріал від, від нас по Майдану. Після двадцять четвертого лютого я лишилася в Києві. Я перші півтора місяці вторгнення я працювала так, як ніколи в житті.
Ой.
Ми ж з тобою на ти?
Да, на ти.
Ми ж як...
Да, да, да.
Да, я тебе роздивлюся, мені подобається.
Ну, це, це гример.
Дуже красиво.
А я теж.
Зробив з мене красу. Красиву.
Так, у нас тоді, напевно, десь по два питання. Ми будемо два питання, вихід, два питання, вихід.
Да, два питання і перериваємося на музику.
Мені вдягати це чи не треба, до речі?
Як зручно.
А тобі зручніше буде чути себе.
Окей.
Вітаю вас, шановні слухачі. В рамках марафону сьогодні спілкуємося з гостею Олександрою Матвійчук. Олександра, вітаю тебе.
Доброго дня.
Головне завдання правозахисника чи правозахисниці сьогодні у час війни, яке воно?
Захищати права людини, навіть в умовах, коли нема жодних правових інструментів, щоб це зробити. От у нас зараз в ініціативі «Трибунал для Путіна», яку ми створили спільно з партнерами Харківської правозахисної групи, Українською гельсінською групою і кількома десятками регіональних організацій, вісімнадцять тисяч епізодів воєнних злочинів. Російська Федерація вчиняла воєнні злочини десятиліттями, і вони залишалися безкарними. І росіяни повірили, що вони можуть робити все, що вони захочуть. І тепер нам спільними зусиллями треба розірвати це коло безкарності, бо не буде стійкого миру без правосуддя.
But I think for the French audience, it's important to, to, to show uh, and to explain uh, things. Uh, once you collected all those materials, uh, what are you doing?
Try to understand what's going on, provide analysis and their recommendation. Also, we cooperate with the investigative bodies, very closely um, work with Office of General Prosecutor of Ukraine.
What did it written? Contra spams?
Uh, Contra spem spero, it means without hope, but I still hope. I still do hope.
Oh, okay.
It's uh, Latin. And this is the poet of Ukrainian, the, the name of poetry of Ukrainian, uh, very famous poet Lesia Ukrainka.
Okay, it's a woman?
Yes, it's woman.
Thank you so much, Alexandra.
Thank you.
I'm really glad to
Nice to meet you. Загалом в російському суспільстві немає цінності гендерної рівності, бо наші колеги, російські правозахисники, роками боролися за криміналізацію домашнього насильства. Ну, тобто є речі, які вважаються не норма в цивілізованому світі, в Росії вони навіть не криміналізовані належним чином. Тому гендерно обумовленого насильства під час війни дуже багато. І в першу чергу мова про сексуальне насильство, воно має різні форми, це не тільки зґвалтування. Роздягли – це насильство. Ну, погрожували зґвалтувати, щоб людина щось там зробила. Це теж насильство, просто через психологічна форма.
Росія намагається зломити спротив і окупувати країну через біль. Ну, по-перше, вони недооцінили нас, українців, і що ми дійсно інший народ, і що у нас перша цінність базова – це цінність свободи. А друга річ, у нас, у українців, є позитивний досвід і підтвердження того, що наші зусилля все одно рано чи пізно мають сенс.